Накормив. О, ви вже тут? Всім привіт! Мене зовуть Сані Ні, С, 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 е, скорочено Сані, а повне моє ім'я Сані Сак нуль дев'ять. І сьогодні я годував своїх собачок, бо я тільки встав. Я е, ще нагодував несколько, несколько, е, коротше, ви поняли, мені потрібно ще декілька нагодувати. У мене було десь рибка. Собачок в мене є п'ятдесят п'ять стейків. На складі, по-моєму, була рибка. Йдемо вниз. Тут десь була рибка. В этом шалкере. А, ні. Значить, в этом шалкере. Так, тут, але тут немає сирої рибки. Піднімаємося далі. Тут повинна бути ні. Ні. Єс. Є. сорок сім. Давайте візьмемо двадцять три. Ні, сім в мене більше кошенят. Давайте візьмемо дванадцять. А тепер опускай. Так, а де люк? Де люк? Я не зрозумів. Я тут застряв. Е. Як на видно мислі його не можна помітити. Закриваємо. І йдемо далі. Я, я не взяв риби. Візьму ко... Зараз я візьму. Так, іду вниз. Я вже, вже зляв дванадцять.
Рибки. Ням-ням-ням-ням. Да жартую, я їх буду кормити. Точно, в мене є холодильник, але там нема сирої рибки, там є для собачок тільки. Ням. Ням. Так я декілька кормив, ви що ли вже проголодалися? Стой, стой. Садись, садись. Фуй, що ви робите? Сісти. У мене тут бардак. Так часто буває. Краще годувати ось так. У мене більше нема. Зараз включу камеру, коли я всіх. Я вже всіх накормив. У мене народилося ще одне. То вже виросло. Тепер мені потрібно викидати рибку, але можна її посмажити. Краще посмажити. Зараз будемо смажити рибу. У мене десь тут була зажигалка. Але краще її просто поставити сюди. Вже наступає вечір. Що продаєш? Це в мене скачан моди. Він продається перезарядка. От скажіть, комусь потрібно оце? Скажіть. Ти що продаєш? А ти що його не захищаєш? Нерозумні лами. Що я треба доказати? Тримайте свою ниточку. Окей, вже вечір. Перезарядочка.
Тут десь повинні бути моби якісь. До речі, бедрок. Я його заказав, закрив, а тепер не знаю, як його зламати. Мені потрібна якась кирка чи що. Я щось не бачу мобів, мене що, режим мирно. Так, в мене режим мирно. А повинно б важко бути. Тепер повинні бути моби. А я думаю, посиджу в телефончики. Що тут в мене? Чого так? Скільки в мене грошей? Окей. А тепер пора спати. Який чудовий ранок. Відьма? Так, так, так. Чого ти тут лазиш, паучара? У мене, до речі, є отакий столик. Цікаво, по ньому щось є? Н- Нема. А чого воно не ламається? Точно, я тут заприватив. Так, побесідую з жителем. Ой, стукнувся головою. Аби. О, випив. Ти, ти, ти що кинула? Ти. Получай, получай, получай. Ні, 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 молоко, молоко. Де воно, де воно? Швидше, швидше.
Я ледь би не вмер. Так, тепер мені потрібна корова. Чого це чортова біса? Оце от відьма завжди зустрічається саме зі мною. Так, ми, мені потрібно до кафе. Кафе. Зараз треба вдягнути елітри. Де вони? Ага, ось вони. Ракети. Беремо та почекайте, як це з зими. А, я, я вже сповнив. Почекайте, ось так, ось так, ось так. Летимо. Ми прилетіли. А тепер тут повинно бути дещо. Тарілки. М, Ні, не тут. Візьмемо от. Думаю, буде не вредно. М. Краще посидіти. О, виспався хорошо. Мене нудить знову молоко. М. Нарешті, нарешті, ура! Я, я знову втратив мо, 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 мо. Ло, ло, ко. Зараз я знайду корову. Фух, фух, фух. Фух, нарешті я добіг до села. Молоко я вже давно набрав. Мені вже ча, ча, тяжеленько цей автомат нести.
Перезарядочка. Так, дома нікого немає, ні. Заходимо. Так що. І всім удачі, всім спасибо, всім пока. Я буду далі розбиратися зі своїми кошечками, собачками і заводити н- н- нові. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Всім удачі, всім спасибо, всім до побачення.